Ну, абсолютно.
І це окей. Мені здається, що це правильний підхід.
Воно прикольно, да, коли у тебе є якісь отакі, ну, типу, нюанси, mysteries і так далі, і ти їх... У тебе є думки, що б це могло бути.
Натяки такі. Угу.
Ну, в принципі...
У тебе є думки? Больний ублюдок. Ну давай.
<laughs> Вибачте, будь ласка, якщо я когось, ну, типу, <laughs> здивував или оскорбив <laughs> цим, але тим не менш.
Здивував. <laughs> Да. Ну да, є ідея.
Ну, в принципі, у нас з тобою ідеї, думки, коли я додивився аніме, ти почав мені читати, тому що ти боявся мені спойлерити правильно, тому що я тебе з'їм.
Угу.
А, і, ну, типу, нас тупо усі ці натяки ми зрозуміли і побачили однаково, і думки ті ж самі.
Ну да, там, типа, є намьо- намьочок.
Ми, в принципі, їх можемо навіть розказати.
Да, ну там, короче, із того, що у нас є, є ідея, і, скоріш за все, вона оправдається, ви, виправдається, там же ж показували всіх сім легендарних і, е, унікальних монстрів.
Їх, типу, тіні, тобто ми не бачили саме повністю фігуру.
Ті, тіні, да. Там був вовк, там був точно цей е, В В В В В Вейземон, самурай, і там було видно, що ваш е, із Кролікудзи, з К- Кроле, Кролекудзи, він, скоріш за все, один із семи легендарних монстрів, скоріше за все, бо і там видно явно знизу його тінь.
Дракон, кракен оцей, е, е, самурай, так. Так.
Саме, до речі, в манзі є, в аніме немає.